Доброго ранку, шановні. Ну, заговорила, вони втекли, але не всі. Бачите, я маю гостей, які снідають. Не тільки я каву п'ю, а й вони прилітають поснідати на мої соняшники. Бачите? Ну, це я тільки крок зробила. Вони дуже такі лякливі, але ще одна їсть. Бачите? Одна смілива або дуже голодна. Ну, я дуже рада, що мої соняшники не тільки для краси, але й для користі. Бачите, яка вона жовтенька пташка, не знаю, як називається, хто знає, напишіть. Ну, але, мабуть, снідає. Бачите, як працює гарно. Он ще прилетіла, на ліатрис сіла. О, вони, я зараз не буду рухатись. Тут уже дивитись треба, де хто. Ну, та працює, працює. О, зараз ця ліатрис, але в ліатрисі нема що їсти. О, так. Вона перейшла на жовтеньке і, мабуть, о, бачите, ще прилетіли. Ось вже їх три. Ну, у мене, як кажуть, телефон ближче не підпускає, кажуть, не збільшує. Але дуже гарно. Я задоволена, бо сусідка каже: ти подивися, ну подивися на свої sunflower, ну, на квіти. Щось я бачила, там дуже їх багато прилітало і щось вони там роблять. Аж їдять. Ну так. Бачите, як гарно. А вони ще й гарно співають. Ну, одна їсть, їсть. Бачите, я на ній тримаю, як кажуть, увагу. Ті прилітають, рухаються, а ця собі смілива. Ось так.
О, побачили, напевно, мене, вже все. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Ні, ще одна таки смілива лишилася там. Бачите, он вона. Де дорожній знак, якраз проти дорожнього знаку там працює. Мабуть, голодна. Ось так. Ось отак, от така гарненька. Вони такі жовтенькі, як соняшники, і навіть не видно зразу, де то квітка, а де сонях. Отак вони. Ну, сніданок у них. І добре, і слава Богу. Он ще одна прилетіла там у кущах. Дякувати Богові, що користь є. Ну все, бувайте здорові, гарного, мирного вам ранку, дня, миру Україні. Буде Україна!